Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось така апаратура від Radiomaster, radiomaster Pocket. Е, насправді дуже цікава апаратура за свою ціну, а саме приблизно дві тисячі п'ятсот гривень, якщо замовляти на AliExpress за версію elrs, і дві тисячі гривень за версією з мультипротокольним модулем, це дуже, ну, це дуже круто насправді, бо е, в мене є ось така апаратура, її ціна дві тисячі гривень з модулем elrs, в неї немає ні екрану, нічого. І крім того, за місяць-два часу лівий стік, е, а саме яв, вісь яв, е, перестала нормально працювати. Тобто стік накрився, і про цю проблему часто розказували. І я шукав заміну цій апаратурі, і ось знайшов Radiomaster Pocket. Отже, перейдемо до розпаковки. Така цікава коробочка. Тут написано elrs і колір, тобто charcoal – це типу деревне вугілля. Апаратура йде в такому мішечку. Насправді він не є дуже якісний, але за цю ціну це так само дуже приємно отримати таке в комплекті. Ось так виглядає апаратура, скло на екран, така плівочка, пружинки і шнур. Отже, по самій апаратурі. Як можна побачити, вона без стіків, оскільки стіки накручуються. І насправді дуже цікаве рішення, його можна побачити в пультах від фірми ді джей ай, в них відкручуються стіки. Бо в більшості апаратур, от, наприклад, апаратура FlySky, так само, в свій час вона була досить популярна в плані бюджетних апаратур, її брали практично всі, але час її прийшов, бо за свою ціну вона, ну, не відповідає вже. Стіки прикрутили. Я вже поміняв пружинки, не на всіх е, осях, але поміняв, і мені так більше подобається. Так, отже, по самій апаратурі. Антенна відгинається ось так. Якщо ви літаєте на quadcopter і горизонтально ставите свою антенну, якщо ви, наприклад, на літаку літаєте, можете повернути, повернути антенну і літати з вертикальною антенною. Ззаді є такі резинові накладки, під ними ховається відсік для акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Так далі по самій апаратурі. Дві кнопки з фіксацією, одна без фіксації, слайдер і переключателі трьохпозиційні. Кнопка System, Model, назад, перемотка сторінок і телеметрія. Кнопка увімкнення і тримай. І ще такий слайдер. До речі, набагато якісніший, ніж на Radiomaster T X дванадцять. Так, він шумить на Radiomaster T X дванадцять. Ось так.
Radiomaster Pocket. Якщо порівнювати по розмірах, по ширині приблизно одинаково, по висоті трошки нижча апаратура за рахунок того, що тут дисплей більший е- і антена. Тут її можна знімати. Вона ось так відкручується і можете поставити свою антенну. Апаратура набагато якісніша, але та апаратура набагато цікавіша тим, що вона маленька, бюджетна з E L R S модулем. Ця також з E L R S модулем. А це компактна зі зйомними стіками. І давайте от продемонструю, що тут в меню.
Welcome to EdgeTx.
Тобто стандартне меню H T X, тут відображається слайдер, наші кнопки. Так само на кнопках є підсвітка. Теж цікаве рішення в, вночі, наприклад, або коли темно, дуже цікаво виглядає. По всьому корпусу такі лампочки світяться, це дуже прикольно виглядає. Так само під дисплеєм видно підсвітку дисплея. Отже, по меню моделі, настройка моделей, вибір модуля внутрішнього, так само вибір зовнішнього модуля. На вибір є купа цих модулів. Але сама настройка і прив'язка E L R S приймачів відбувається в меню System і в скрипті Express L R S. Частота пакетів, телеметрія, потужність. Потужність є десять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, п'ятдесят, сто і двісті п'ятдесят міліват. Не один ват, але в принципі для більшості буде вистачати. Налаштування відеопередавача, підключення по Wi-Fi і режим Bluetooth джойстика. В більшості апаратур на E L R S є Bluetooth модулі, і вони можуть працювати в режимі Bluetooth джойстика, тобто підключаєте до ноутбука, комп'ютера або телефону на Android і можете керувати в симуляторі як по кабелю, так і по Bluetooth. Режим Bind. Я його не використовую, оскільки використовують bind фрази. Пізніше про це розкажу, коли ми будемо підключатись по Wi-Fi. Є від S D-карти налаштування. Пізніше покажу, як додати українську озвучку на такі апаратури під H T X або OpenTX. Зараз перейдемо до того, як підключити ваш drone до цієї апаратури. Підключення будемо розглядати на прикладі ось такого от cineape darwinfpv cineape. Я поставив на нього модуль Happy Model E P один. Включаємо акумулятор. Drone пищить через те, що не підключена апаратура, він видає помилку. Чекаємо, поки ось ця от лампочка на приймачі не почне мигати швидко, підключаємося до комп'ютера через Wi-Fi. Так, отже, перейдемо до підключення до приймача нашого, до перепрошивки. ExpressLRS R X, пароль ExpressLRS маленькими буквами, приєднуємося. І нас зараз перекине на форму в браузері, там, де ми можемо налаштувати наш приймач. Так, нас цікавить binding phrase. Вписуємо, наприклад, Whoop.
Зберігаємо. На цьому, в принципі, перезавантажуємо, і на цьому, в принципі, налаштування нашого приймача завершується, і ми переходимо до апаратури. Отже, як задати bind-фразу на апаратурі? Заходимо в вкладку System, настройки E L R S, Wi-Fi Connectivity, Enable Wi-Fi. І все. Включився Wi-Fi, переходимо до ноутбука. Отже, ми перейшли до комп'ютера, підключаємося Express L R S T X тепер, тобто передатчик, трансмітер. Нас покидає форму, вибираємо bind-фразу, так само W U P. Важливо, щоб вони були одинакові. Зберігаємо, перезавантажуємо і переходимо до нашого пульта. Отже, ми поставили на приймачі bind-фразу, на апаратурі bind-фразу, вмикаємо drone. Вмикаємо апаратуру.
Welcome to EdgeTx.
Законектилось. Натискаємо ARM. Все працює. Натискаємо Beeper. Все працює. І на кнопку без фіксації у мене назначений запис на камеру. Давайте перейдемо до детального порівняння з Radiomaster T X дванадцять. На даній апаратурі стік лівий підпружинений, оскільки вона використовується на дроні, який утримує висоту, і для цього потрібна підпружинка стіка. Пізніше покажу, як на цій апаратурі таке зробити, і налаштуємо стіки. По вигляду. Загалом стіки на даній апаратурі ніби менші, але не суттєво. На Radiomaster T X дванадцять стіки можуть міняти висоту, тут це неможливо, оскільки стіки просто знімаються. На T X дванадцять версії тумблери, і це я вважаю великий мінус, оскільки якщо їх кинути, цю апаратуру, якщо кинути в рюкзак, ці тумблери просто обламаються. Це наблюдалося на великій кількості апаратур, і не, це, це не є новина. На даній апаратурі просто переключателі, кнопки, і тут нема чому ламатися. Це просто ставиться в кишеню, знімаються стіки, ставиться в кишеню і все, їдемо літати. На Radiomaster T X дванадцять великий джі ар модуль. Сюди можна вставити, наприклад, ну, любі великі модулі. E L R S, frsky, Crossfire або Tracer, наприклад. На даній апаратурі Radiomaster Pocket маленький джі ар модуль. Аналогічно сюди можна вставити любі протоколи, навіть мультипротокол можна поставити. Так само є від Radiomaster модулі зовнішні. І в принципі це не є проблема, що тут менший модуль, а тут більший, оскільки зараз вся індустрія переходить на маленькі джі ар модулі. Антенна тут зйомна, то відкручується на ес ем ар роз'ємі і ставиться будь-яка інша антенна. З одного боку плюс, з іншого боку хтось по незнанню може увімкнути апаратуру без е, антени, і вона може згоріти. Не буквально, але деякі компоненти там просто можуть згоріти, і вона перестане працювати. Тут, е, в принципі, хороша антена, досить я вже тести провів, вона нормальна, вона пробиває через чотири стіни нормально.
В принципі, навіть більше. Тобто за будинок я залітав, і сигнал досить хороший залишається. Так само повертається антена у бік. Якщо вам потрібно на літаку, наприклад, літати з вертикальною антеною, повертається антенна і ви літаєте. Тут це так само робиться, це звичайна така сосиска антенна її називають, і ви її як хочете крутите. Також в T X дванадцять є ручка така для переноски. В принципі, зручно, але сама апаратура велика і компенсується в меншій апаратурі це тим, що вона просто маленька, їй не треба ручки, ви просто ставите в кишеню і пішли. За антенну так носити я б не радив, бо <laughs> десь вдарите або ще щось і вона відломиться. По живленню. Обидві апаратури живляться від двох батарейок вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Тут можна поставити інші батарейки будь-які. Тут ось написано конкретно, які літій-полімер, літій-іон. Е- і можна поставити двадцять один сімсот, наприклад, батарейки. Тут обмежено все тільки вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Хіба якось колхозити, тут вирізати це все, але я б це не радив робити, оскільки спортити апаратуру. Тут, в принципі, більше місця набагато, і можна поставити е, інші акумулятори. Так, трошки про, про характеристики розкажу. Моя апаратура має версію elrs еф сі сі, тобто американська версія, і має потужність двісті п'ятдесят міліват. Якщо, наприклад, європейську версію брати, вона позначається ел бі ті або е у, то вона має потужність сто міліват. Е, якщо, наприклад, брати цю апаратуру не в elrs конфігурації, а в мультипротоколі, то вона має потужність тільки сто міліват. На вибір дається два кольори. Charcoal, це по факту темний прозорий пластик, а також є прозорий матовий колір. Цього можна окремо купити кольоровий корпус і поміняти його на вибір, дається синій, рожевий, зелений та оранжевий. Я думаю, з часом буде з'являтися більше кольорів, але і зараз це непогано, оскільки до цього моменту більшість апаратур були в звичайному або темному, чорному якомусь кольорі, або в срібному, наприклад, як frsky, якісь тараніси. Вага даної апаратури без акумуляторів двісті вісімдесят вісім грам. З акумулятором вона буде важити приблизно чотириста грам, це досить невелика вага. По дальності польоту. Виробником заявлено, що drone буде літати двох кілометрів і більше, і в це реально віриться, оскільки elrs модулі відрізняються дуже хорошою дальністю польоту і хорошою якістю загалом керування. Але це не є прям дуже крута дальнобійна система, вона має два і чотири гігагерца і, в принципі, два і чотири гігагерца прямо аж далеко літати не завжди вийде. Для цього використовують в більшості випадків, наприклад, дев'ятсот п'ятнадцять вісімсот шістдесят вісім мегагерц, залежно від регіону. Але хочу відмітити особливості elrs протоколу в цілому. Модулі коштують дуже дешево, модулі починаються взагалі від п'ятнадцяти доларів, це я про приймачі зараз говорю. Передатчики так само можна купити по низькій ціні досить, і ось такі апаратури, по прикладу Radiomaster Pocket, коштують досить недорого, вона коштувала дві тисячі п'ятсот гривень. Ось така апаратура betafpv Lite Radio два ес і коштувала дві тисячі гривень приблизно, в Україні дві тисячі п'ятсот, Radiomaster Pocket поки що нема в Україні, нічого не можу сказати за неї. Але якщо порівнювати, різниця в п'ятсот гривень, якщо брати на elrs модулі, реально коштує того. Тут додається екран, тут додаються нормальні кнопки, нормальна антена, яку можна повернути, нормальні стіки. Не перевіряв, наскільки вони довго будуть служити, але знаючи компанію Radiomaster, вони досить якісні, я думаю. А в даній апаратурі вже вісь Ява здохла і не працює. Покажу, як перевести апаратуру на українську мову, додати українську озвучку. Переходимо за посиланням під відео, відкриваємо цей архів, завантажуємо його. Ось така папочка, тут є всі файли для озвучки. Перше вмикаємо апаратуру,
Welcome to EdgeTx.
тепер втикаємо кабель, вибираємо ю ес бі Storage. Зараз вона має появитися в самому комп'ютері. Вона з'явилась. Тепер копіюємо це все. Вибираємо апаратуру, далі Sounds, англійська. Просто вставляємо. І ті елементи, які вже тут є в системі і які є в нас в архіві, вони вставляться і заміняться. Так, замінити. Абсолютно аналогічно все робиться на Windows або на іншій системі. Також перекинув я озвучку на апаратуру. Відключаємо апаратуру від ноутбука, від комп'ютера. Так, ось апаратура. Заходимо в вкладку System. Нам, в принципі, нічого не треба міняти, ми замінили озвучку з англійської.
Вітаю, пілоте. Політаємо.
Все. В принципі, так, екрану трошки не видно, засвічує він. Але озвучка є. Все класно, все є. Перевіримо.
Тример по центру.
Перейдемо до заміни пружин на апаратурі. Знімаємо ці накладки бокові, витягуємо акумулятори. Якщо настроїти просто стіки, можна їх настроїти звідси, але я пропоную вам все-таки розібрати повністю апаратуру. Це робиться, в принципі, просто. Головне в таких моментах, в будь-яких апаратурах насправді, головне не сильно закручувати потім назад. Беремо двохміліметровий шестигранник. Скручуємо. Назад просто не сильно закручуйте, бо болт сам вкручується в пластмаску і можна його зірвати. Піднімаємо кришку. Для зручності я би радив цей шлейф від'єднати. Так, від'єднали. Покажу, як міняти пружину на прикладі вісі газу. Тобто якраз покажу, як зробити так, щоб центрувався стік і з цієї сторони так само. Для центровки стіка для початку потрібно відкрутити, відкручуємо ось цей болтик.
Небагато, в принципі, просто щоб він не прижимав стік. От стік падає. Щоб прижимати загалом стік, щоб він центрувався, просто треба закрутити цей болтик. Все. Він вертається в центр. Тепер я покажу, як поміняти пружинку. Відкручуємо повністю цей болтик і відкручуємо ось ці болти. Знімаємо частину з пружиною. Лишається отака от маленька пружинка. Беремо більшу пружинку. Я би казав, перше на цей рычажок закріпляти. Закріпили на рычажок. Тепер на найменшу деталь. Тепер саме основне — це потрібно попасти ось сюди. З цією деталькою. Далі беремо цей рычажок, який у нас був, ставимо і закручуємо. Докручуємо цей болт до кінця або майже до кінця. Давайте трошки про будову. ес ді-карта, порт для зарядки, батарейка для зберігання часу і інших даних, моторчик, вібро, далі підключення шлейфів, модуль передачі. Я собі так думаю, що його можна поміняти. Тут є перемичка, її можна підключити до іншого, наприклад, передавача. Можете поставити будь-який інший протокол. ю еф ел роз'єм, тобто при великому бажанні ви можете сюди антенну якусь іншу поставити, наприклад. Вставляємо шлейф, ставимо назад кришку, прикручуємо на чотири болтика. Не сильно, бо можна зірвати різьбу і буде неприємно. Після того, як зібрали апаратуру, вставляємо акумулятори, перевіряємо, чи вона працює.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануймо і ми, браття, у своїй сторонці.
Якщо ви хочете зробити, щоб коли натискаєте, наприклад, на ARM, у вас голосом видавалася команда,
Двигуни запущено. Двигуни вимкнено. Режим стабілізації. Режим акро.
потрібно перейти в Models, перемотати до сторінки спеціальні функції, десята сторінка. Давайте, наприклад, кнопки ес і, при натисканні буде грати гімн України. Тепер при натисканні кнопки.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Отже, підведемо підсумки по даній апаратурі. Якщо вам треба якусь бюджетну апаратуру на ейч ті екс, зразу беріть і не думайте. Якщо, наприклад, ви більш такий прошарений користувач, який настроює стіки, наприклад, щоб було м'якше, Ось. Дані стіки на цій апаратурі я настрою, щоб вони були м'якіші. На цій апаратурі вони не сильно м'якше стають. Маленький екран. З одного боку мінус, але з іншого боку, для чого вам великий екран? Вся інформація тут читається, якщо у вас, наприклад, зір поганий, напевно, це буде мінус. Для мене це не мінус, в мене хороший зір. Підсвітка кнопок — це так само круто, якщо, наприклад, вечір літаєте, видно це, але з іншого боку, ви літаєте в окулярах, для, для вас це не грає ніякої ролі. По порівнянню з іншою апаратурою на elrs, цій апаратурі здохли стіки, тобто один лівий стік здох, хіба міняти на датчиках Холла стіки ставити. В даній апаратурі через місяць-два я запишу ще плюс досвід використання і розкажу, що в ній поламалося, що не поламалося. Потрібно ще також пошукати, можливо, для даної апаратури є стіки на датчиках Холла. Так само буде цікаво подивитися, як це все виглядає, як вони будуть працювати. З плюсів. Антенна може повертатися в вертикальне положення для тих людей, які літають, наприклад, на літаках. Так само стіки, які знімаються, але з цього випливає інший мінус. Насправді для мене стіки занадто низько стоять для, для хвату щипком. Занадто низько, і буду щось думати, як їх вище поставити, наприклад, або болт накручувати і накручувати стандартні кінці від стіків інших пультів, або щось інакше робити. В принципі, живлення від двох акумуляторів апаратура досить довго живе, виробником заявлено дев'ять годин. Як це насправді буде, через місяць-два вам розкажу. А з мінусів це те, що стіки мають досить невеликий розмір. В порівнянні, наприклад, з апаратурою подібного класу Jumper T двадцять, в ній є розмірні стіки. І давайте під кінець завершальний такий від мене. Що ж обрати? Radiomaster T X дванадцять чи Radiomaster Pocket, оскільки апаратури приблизно в однаковому ціновому сегменті знаходяться. Насправді, якщо ви початківець, якщо вам не потрібні специфічні функції, наприклад, та сама підйомка стіків. Це, здавалося би, стандарт всій індустрії підйомка стіків, але всі апаратурі від цього відмовились, і я вважаю, що більшість користувачів не буде страждати від цього. В Radiomaster T X дванадцять трошки більше кнопок, тут є два слайдера, тумблери, дві кнопочки без фіксації, є ручка. Radiomaster T X дванадцять має більший екран. Я вважаю єдиним плюсом Radiomaster T X дванадцять то, що тут відкручується антенна, для когось це буде реально плюс. І те, що тут стіки настроюються на м'якше положення, оскільки для мене це реально важливо. А загалом, в принципі, апаратури дуже схожі. Єдина для мене вагома така різниця між ними — це стіки і все. Отже, підсумки ми підбили. Апаратуру я рекомендую до купівлі. Якщо ви початківець, якщо ви такий більш прошарений навіть користувач, якщо ви професіонал, то я думаю, ви не дивитесь на таку апаратуру. У вас є вже своя апаратура, до якої ви звикли, стіки, до яких ви звикли, і налаштування, до яких ви звикли. А так, апаратуру рекомендую. І всім дякую за перегляд і до наступних зустрічей.